Сьогодні поговоримо про дерево. Просто дерево. Хоча, може, все-таки не зовсім просте дерево.
На перехресті Грув Лодж між A27 і запахом смаженої картоплі з сусіднього пабу стоїть дуб. Старенький, років зо 300. Але якщо ви думаєте, що це просто дерево, то ви явно ніколи не були тут на Midsummer Eve.
До середини 19 століття місцеві вірили, що в ніч перед днем літнього сонцестояння з кореня дерев вилізають скелети і починають свої танці аж до самого світанку. Ось така дискотека. Без музики, але з чудовою хореографією.
Першу згадку про цю легенду зафіксувала фольклористка Шарлотта Латам у 1868-му.
Наступна зустріч 20 червня 2025 року. Приходьте. А якщо не прийдете, то просто дивіться наші відео і не забувайте про вподобайки і підписки. Зустрінемося скоро.